У цьому будинку вже з наступного тижня житиме боєць ЗСУ Олександр Тарасюк. Його дім у станиці Луганській підірвали бойовики так званої ЛНР після того, як дізнались, що чоловік воює на боці України. Після поранення Олександр Тарасюк починає нове життя у новій квартирі. Терористи взяли під контроль станицю Луганську у червні 2014-го. Олександру Тарасюку запропонували вступити до їхніх лав. Він відмовився та зумів виїхати з окупованого селища. У тодішньому Кіровограді одразу пішов до 34-го батальйону територіальної оборони. Під час боїв поблизу Дебальцевого терористи обстріляли підрозділ Олександра з градів. Боєць втратив ногу. Його доправили до місцевої лікарні.
Операция, вечерние обстрелы. Пацаны привезли мне автомат, гранаты в Дебальцево. Вместо реанимационной палаты меня садили на каталочку, и автоматы, гранаты. Я на первом этаже за углом как бы сидел, чтобы сепаратисты не зашли, там ДРГшка не заскочила никакая.
Через відсутність належної допомоги рана почала гноїтися. Олександра екстрено доправили до Києва, де вже в процесі реабілітації він познайомився з Надією. Жінка працювала медсестрою і допомагала йому стати на ноги.
Дуже важливо, коли біля людини не тільки є препарати медичні, коли є людина, яка може тебе просто підтримати, тебе зрозуміти і навіть утішити тим, що вона рядом з тобою.
Олександр розлучився з першою дружиною та зробив пропозицію Надії.
Це проходьте, тут буде в нас гардеробна, поки інструмент, тому що коридори досить не такі широкі, і для того, щоб речі було, вони не заважали Саші ходити.
Це нова квартира подружжя. На неї пішли усі кошти, які Олександру виплатила держава як компенсацію за поранення. Решту пожертвували небайдужі, а з ремонтом допомогли волонтери.
Много, ну, финансов вложено, в общем-то, и ребята многие делали за большие скидки или бесплатно.
До нової квартири Олександр з родиною заселяться вже у вівторок. Наступний крок чоловіка – реалізуватися професійно. До війни був гірником. Тепер планує стати психологом. Олена Бережнюк, Олексій Іванченков, П'ятий канал.